Вітаю! Марк Рютте, новопризначений керівник НАТО, приїхав в Україну, символічно демонструючи всьому світові, що він за Україну, що Україна головний пріоритет. Ну і привіз меседж, що ближче до НАТО Україна ще не була. Власне, ми зараз проаналізуємо цей виступ, але я б звернув би одну увагу, чи ще увагу на одну деталь. Вони хочуть дванадцятого, вони мають це на увазі Рамштайн і в цілому країни НАТО, хочуть провести дванадцятого жовтня Рамштайн, де головуватиме Байден, колективне рішення розглянути і надати Україні можливість бити довгими ракетами в глибину Росії. Ну і, власне, Естонія каже, що Захід заохочує Москву до ескалації, не даючи е, таку зброю і, власне, через свою нерішучість. Але нерішучість в двох значеннях. Коли приймають колективне рішення, відповідно, відповідальність колективна. Але Путін, якщо надумає бити, він не буде бити по всьому НАТО одночасно. Буде вибирати країну, яка йому може здатися, є найслабшою, і може вдарити по Естонії. І ось тут, коли західні країни, великі ядерні країни, які знають, що по них Путін точно не вдарить, не беруть цю відповідальність на себе, виходить так, що просто підставляють Естонію. Або нас, коли по нас можуть просто дати тактичним ядерним ударом. Ось це дуже важливо, що інколи треба приймати правильні з точки зору політичного дизайну рішення і прораховувати на кілька кроків вперед. Бо коли ви всі колективно підписуєте, що ми всі відповідаємо, розумієте, що будуть бити в них або в нас, ну це не прикольно. Давайте загалом пройдемося, тому що тут є багато класних цифр, багато обіцянок, нових речей. От, і дізнаєтеся, скільки дали країни НАТО безкоштовної, безповоротної допомоги, а скільки наші друзі по пострадянському простору, щоб просто розставити всі значки над «І», «У» і багатьма іншими буквами. Ну і ще одна історія, власне, про словака Фіцо. Переобувся, переобувся старий словак. І я вам розкажу історію, вам це навіть сподобається. Тому підпишіться на цей канал, а ми з вами починаємо. Власне, Марк Рютте, славнозвісний прем'єр-міністр Нідерландів, наш старий друг, прекрасна людина, приїхав в Україну, демонструє, що він підтримує Україну, демонструє, що його наміри по зближенню з Україною дуже класні. Хоча ухилився відповісти на питання, а чому ж це ви так допомагаєте країни НАТО збивати ракети над Ізраїлем, але не готові це робити над Україною. Він увічливо дипломат, вчився в Гаазькій школі дипломатії і ухилився. Зеленський трошки покритикував, каже, не готові, ну окей, будемо далі битися. А зрозуміло, що ми хотіли, щоб НАТО нам допомогло збивати, допомогло нам знищувати ці ракети, щоб це не прилітало нам на голови по наших дитячих будинках, по садочках, по будинках престарілих, по жилих кварталах, так? От, але зараз, що я побачив, Росія вже в Твіттері, в Threads, типу це ці соціальна мережа від Фейсбуку, типу там короткі повідомлення, уже розганяють картинки, що, мовляв, Штати зрадили Україну, Штати захищають Ізраїлю, дві війни одними очима, тут вони захищають своєю спиною Ізраїль, а тут Україну все летить, що хочеш. Насправді, не спішіть розганяти зраду. Не спішіть, тому що насправді це все має російське коріння, це все має якраз таки на меті посварити нас із Штатами. Тому, скажімо так, тиснемо, але публічно не розганяємо і тиснемо там, де це треба, де це працює. Але публічно розганяти і сваритися з нашими головними союзниками – це стріляти собі в обидві ноги з гармати. От. А Росії це корисно, вони це готові розганяти. Але, що цікаво, насправді Рютте сказав, що дев'яносто дев'ять відсотків всієї допомоги, яку Україна, безкоштовної і безповоротної, яку Україна отримала від партнерів, дев'яносто дев'ять відсотків це Захід. Тому коли нас розганяють, що давайте сваритися з Штатами, бо Ізраїлю допомагають більше, а нам менше, або там ідуть через червоні лінії, тут ні, пам'ятайте ось цю цифру. Країни НАТО, де тотальна мажоритарна більшість зброї – це Штати. дев'яносто дев'ять цих дев'яносто дев'яти відсотків – це Штати, без образ всім іншим, але ось це треба розуміти, вони дають найбільше, а Росія зараз хоче розігнати, посварити, зрозуміло, щоб що, щоб послабити і знищити. Але де наші друзі по пострадянському простору? Якщо країни НАТО, я мовчу про глобальний південь, ми про них не знали, вони про нас не знали, тут один-один. Зараз ми намагаємося попросити їх допомоги. Але були ж такі класні бравадні друзі, які теж хотіли з нами протистояти Росії. Друзі, ви всі разом дали менше одного відсотка, хоча знаєте, що за вами теж прийдуть. Чому ви не допомагаєте? Чому ви не даєте нам зброю? Чому ви нам не даєте підтримку? Ось це виглядає дуже слабо. Не таких сусідів ми б хотіли бачити, але окей, що ро-, що робити, будемо рухатись далі. І явно на ображених воду возять, і ми точно ображатись не будемо, але десь, десь відкладемо цю історію. Що далі я вам хотів розповісти? Рютте каже, що дванадцятого числа вони зустрінуться з В рамках Рамштайна буде Байден, буде він, і хочуть колективно вирішити дати Україні добро бити в глибину Росії. Перша проблема – це те, що Росія вже дев'яносто відсотків того, що мала, вивезла вже. Уже вивезла, тобто не сильно ми і знищимо. Друге, кажуть, колективне рішення. І я розумію страх Естонії, окей, не страх, але бачення Естонії, що якщо надумають бити за це рішення когось карати, то не весь колективний Захід. Або нас, або них. Ну, по нас і так б'ють, це вже зрозуміло, нічого нового. На що ви їх підставляєте? Тобто ви зберетеся п'ятдесят країн, ну окей, частина з них натівські, частина а, просто нейтральні або ті, хто нам співчувають, а частина це шестерки, яких Росія попросила там зливати інформацію, ну, от, і, скажімо так, не стільки допомагати, скільки працювати вухом Кремля. Да? Наприклад, Угорщина. Угорщина е, зброю не дамо, е, вести через нашу територію завозити не можна, е, військові Євросоюз хоче направити, ми зробимо, щоб ви нічого не зробили. Ну, така Угорщина. Да? Ну, от, е, западлісти просто вісімдесятого рівня. Але і їхня задача зливати Росії, про що говорили. Ну, але ж є історія, що ви всі сильні, багаті, щасливі в НАТО. І зараз кажете, приймемо колективні рішення бити в глибину. Росія каже, ну нам треба по комусь вдарити. Ви тоді підставляєте найслабшого в кругу, якого до кінця ви ще теж не голосили, що готові захищати. Тому простіше, щоб це рішення, окей, Штати кажуть, ну ми ядерна з Росією конфронтація, є інші держави, є Німеччина, є Франція, є Британія, не треба всі, але одна, дві, три беруть на себе цю відповідальність, дають добро, по вас все рівно не прилетить. Ви захищені і НАТО, і ядеркою, і своїми воєнно-промисловими комплексами. А коли всі, да, ви між собою розмиваєте, але тоді виставляєте на фронт першого і не найбільшого. Скажімо так, щоб без образ Естонії, ми їх дуже любимо, вони дуже класні і вони нам найбільше допомагають, але ми теж не хочемо їх підставляти. Так, для нас ці удари треба, але прийміть їх, ну, правильно це рішення, а не намагайтесь когось підставити. Власне, керівник розвідки Естонії вважає, що Путін не переживе поразки Росії. Ми за це молимося і хочемо, і працюємо на це, і збори робимо на це, щоб він не пережив. Керівник департаменту зовнішньої розвідки Каупо Розін переконаний, що Володимир Путін не переживе поразки у її загарбницькій війні в Україні. Він каже, що якщо Путін зрозуміє, що він зможе вийти неушкодженим із подібної ситуації, такої як повномасштабна агресія України, от, то він тоді зрозуміє, що можна розв'язувати глобальний конфлікт. Якщо все нормально, тут тебе не покарали, можна йти піднімати більшу війну. У цьому контексті Розін вважає, що для визначення часу початку можливого потенційного воєнного конфлікту Росії з Заходом необхідно врахувати цілу низку факторів. Перше велике питання – чим закінчиться конфлікт в Україні? І від цього залежатиме подальший шлях Росії, яка є агресором в цьому випадку.
Якщо після українсько-російської війни складеться ситуація, за якою Росія, припустімо, вийде з неї переможцем, дуже впевненою в собі державою, то всі розрахунки вона робитиме, виходячи з цієї ситуації. Тому Захід, вважає Розін, має бути зацікавлений у тому, щоб Росія вийшла з війни проти України ослабленою державою, владі якої треба буде розв'язувати внутрішні проблеми, з якими вона, ймовірно, зіштовхнеться в разі поразки в військовому конфлікті. Я думаю, що Путін не переживе поразки, підкреслив Розін. Другий визначальний фактор, вважає він, те, скільки часу знадобиться росіянам на відновлення або створення нових збройних сил. Проте впевнений, Росія не зможе відновити сьогоднішній рівень втрат у живій силі та техніці протягом найближчих років. Ось така заява. Ну, насправді важливо Росію ослабити, але щоб ми ослабляли не за рахунок наших життів, а за рахунок західної зброї. Рютте каже, що буде нам допомагати, і його візит якраз таки яскраве тому свідчення. От, але нерішучість вона підставляє і нас, і Япон... і Японію, вибачте, Естонію. От, і, власне, для цього новий генсек повинен поговорити з Зеленським, розписати технічну базу, скільки реальної допомоги в штуках вони нам можуть дати. Друга річ, НАТО насправді, я погоджуюсь, тут ще не було так близько до України. І Україна ніколи так близько не була до НАТО. Але треба ці відносини оформити. Якщо ми зараз не оформимося, не вступимо, не отримаємо заявку, по завершенню війни вони будуть віддалятися. Нові конфлікти, нові емоції, нова політика, нова географія. І тому дуже важливо зараз оформитись. Не було ближче. Ніколи керівник НАТО не робив свій перший візит в Україну. Ніколи він не ставив своїм головним тотальним домінантним завданням допомогу Україні. Ось це треба використати, бо далі піде на спад. Далі піде на спад, і ми повинні це розуміти, що ці відносини зараз класні і позитивні, вони нам допомагають. І Рютте красиво сказав, що Україна сьогодні воює за свою безпеку, яка важлива Заходу. Наша безпека, їхня безпека. Але воюючи з росіянами, ми демонструємо не тільки свої принципи, але й їхні. І він каже, тому ми допомагаємо, тому що ви такі, як ми, ви принципові люди з правильними цінностями. Не вбивці і гвалтівники, як росіяни, які розстрілюють обезброєних солдатів, а якраз таки ті, хто бореться за свободу, за честь, за демократію, ті, хто бореться за безпеку інших. Саме тому допомагають. Я веду до чого, що треба оформляти ці відносини і треба вступати. Треба сьогодні використати всю дипломатію, всі хитрі комбінації. Тут Естонія, і Литва, і Латвія нам розкажуть. В них теж не хотіли брати. Але вони казали, візьміть, можете бути, будемо вашою буферною зоною, але всередині. А потім взяли і змінили, уже будучи там, змінили доктрину. Тому нам треба хитрити, використати всі сценарії, навіть найгірші, але бути там.
на правильній стороні історії, на правильній стороні цивілізації. Ну і, власне, про неправильну сторону або неправильних політиків цієї цивілізації, але для нас добре. Слабкі, корумповані, примітивні не тільки наші, але і в Словаччині. Фіцо, тут вийшло розслідування, виявилось, що українська гривня краще пахне, ніж, наприклад, російський рубль. І він вирішив Путіну говорити те, що він хоче чути, і, типу, там імітувати якусь боротьбу проти України. Ну, і деяка з них і дійсно є. Але в цілому продаж зброї Україні не зменшився. Фіцо любить українську гривню. Ну, не тільки гривню, там і в доларах розрахунки, і в євро, і в крипті, і все, що хочеш. Але Фіцо піддався на улесливі розмови про українські гроші і продає зброю, і там розслідування його там критикувати почали, що типу, а що ж ти, Фіцо, кричав, що ти найбільший миротворець, а сам продаєш зброї більше, ніж попередні уряди. І добре. Те, що він виявився безхребетним, супер. Нам це підходить. І те, що я вам казав, таких дешевше купляти, ніж з ними домовлятися. Те саме я вам сьогодні казав, що з деякими керівниками Польщі і Угорщини простіше позвонити в Вашингтон і в Берлін, ніж там слухати їхні теревені і історичні домисли. Це ще Путіна можна послухати. Але він виявився маленьким Фіцо, клептократом, якому не важливо, кому продати свій зад або зброю своєї країни. Нам підходить. Словаччина молодці, попередній уряд взагалі ідеальний був. Вони розуміють це, але є троянські коні, російські коні. Да? Ну от, і вони продають державу. То в даному випадку, бачите, той випадок, коли гарна пропозиція з України посприяла. Єдине, що мене хвилює в цій ситуації, на що це було зливати. Чи не російський слід, що це злили, щоб його трошки, скажімо так, публічно обставити і змусити якраз таки, і змусити якраз е- змінити цю позицію, тому що коли вспливає якась інформація, дуже часто туди добігають публічно російські, проросійські там політики, дипломати, бізнесмени, ну і там рі- рі- різна наволоч, яка намагається дотиснути, перекупити, знищити. Ну, одним словом, нам трошки не на руку, але бачите, і Сербія, і Словаччина, які начебто було проросійське, все-таки вміють знайти спільну мову з нами. А ми, в свою чергу, вміємо знайти до них правильний підхід. Отака, друзі, інформація. Я... Це все, що я хотів сказати. Я, власне, почав з Естонії. Як ви вважаєте, треба приймати колективне і все рівно рішення, чи все-таки зробити його правильним? Це, дивіться, знову, це ж не залежить від часу. Ну, я, наприклад, не впевнений, чи треба, щоб це рішення приймала Німеччина, яка так і так не хоче давати ракети. Для чого Німеччині казати, да, ми за те, щоб бити. Вони себе підставляють, вони кажуть, ми не хочемо. Окей, дайте тоді краще вісім мільярдів на щось друге.
Але, типу, є ті, хто можуть дати ракети, то ті, хто дають реально ракети, це там три-чотири країни. Британія, Франція, Штати. Так хай дві дасть добро, і тоді не треба, щоб всі підписувались. Але все рівно них це не зачепить. Да, Путін буде злитися, десь там уколоть, там підпалить якісь там військові, військові об'єкти, десь політає дроном, але не більше. Він не спроможний там до серйозних дій. Розумієте? Ось це те, що я хотів сказати, як рішення прийняти. Швидко колективно чи грамотно правильно. Перше, друге, як вам <laughs> новина про Фіцо? Чи очікували ви про те, що він і тут спробує торганутись? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей канал, це дуже важливо для того, щоб ми росли і, власне, витискали російські наративи та російських агентів з українського медіапростору та Ютубу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!